Літера А є велика й мала, Астра, антена, Андрій і Айва. Все починається з літери А. У малого бегемота розболів чому живот, лікувати його бить, прийде доктор, ай болить. У веселої ворони, у вінку є мак червоний, ще й лапка вафля, пригощайся чапля. На дворі гуси гелготали, вони додому поспішали. Там господарочка горнятко насипле гіркою зернятко. Гава геть і горобець полетіли навпростець. Гава геть гайочок, горобець садочок. Ось тут казковий дім, хто живе, цікаво в ній. Всі слова з буквою десь здогадали, хто живе. Емо любить читати, хоче на світі все знати, і тому у нього вдома енциклопедія чудова. На прогулянку на плоті вийшли заєць і єноти, є в єнотів капелюшки, зайчик має довгі вушка. Жабка по стежині йшла, жолудь там вона знайшла. Жолудь жучку дарувала, з днем народженням вітала. Завітала в ліс зима, звірам свято принесла, звірів раз прибігали і ялинку одягали. Мишки гледіли в комоді, кусить сиру на ослоні. Котик мишкам заважав, взяти сир не дозволяв. Індик до ілу зібрався у гостині завітати. І шиї, і риси чудовий він буде дарувати. Їжаченко, їжачок поспішає до діток, їжу їм везе, дітки дякують про те.
Йосип по гаю скосов, білу царку там знайшов, в неї зламане крило, Йосип змастимо його.
Котеня мале муркоче, молока, напевно, хоче, котик тато прибігає і малого напуває. Люблять ластівки літати, дім під стріхою ладнати, а лелеки прилітають, дім на стрісі викладають. Мишенято сказало мисці, чи маку чомусь стало. Може, може, маму котик взяв, ще й сказав спасибі, мяу. Мудрія стара майстриня, вишиванок повна скриня, вправно голку направляє, візерунки вишиває. Олень ноти усі знав і оркестр гарно грав, за роялем місце мав, партитуру поглядав.
Буде півень пелікан, завітали в ресторан, пригощали за столом з полуниці пирогом. У полі розцвіли ромашки, до них злітаються комашки, красивий равлик підповзає, собі віночок виплітає. Справу дирик місив тісто, торт везе він завтра в місто, в місті буде гарне свято, треба тортик прикрашати. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Був би класний футболіст, заважає пишний хвіст. Хліб купують у крамниці, хміль вимочують водиці, хрущ над вишнями гуде, ховрашок додому йде. Цуценятко заблукало, двір чужий чомусь попало. Діти цуцика знайшли і до мами привели. Тихий вечір наступає, в річці човен пропливає, черепаха в човні зорі розглядає сніг. Шпак шпаківні проживає, гарну він хатину має, із шулікою у друзях в шахи вони грають в лузі. Щиглик на кущі сидів, на обід він борщик їв, ну а потім на десерт він отримав ще щербет. Я не шість, я м'який знак, це повинен знати всяк. Я не літера проста, я пом'якшую слова. Юра з Юлею удвох вдома сіяли горох. Виросте горох на плід, буде юшка на обід. На ялинці сидів дятел, він ялинку конопатив, а лисиця походжала, яблуками смакувала.
Як гарно розповіли про літери учні. А зараз.
А зараз я хочу перевірити, як ваші діти читають книги.
Бо канікули розпочалися, нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна вранці пісеньки гуляти, вчителька нікого не питає, теж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові. Канікули, канікули. Канікули, канікули.